Дорогі українці, сьогодні, сьогодні, що сьогодні ми згадуємо про всі мітинги в Україні, і особливо ж, хто з нами сьогодні День гідності та свободи України. Цей день згадує всі мітинги, які у нас були. Як і про незалежність, Україна без Кучми, Помаранчева революція та Революція Гідності. Ми всі пережили ці мітинги із нашою свободою та гідності. Перше, ми пережили перший мітинг про незалежність, коли всі мітингували, щоб ми були незалежні від комунізму. І ми це пережили і давали плакати, і вже і зараз Україна незалежна. Друге, ми пережили мітинг «Україна без Кучми» та й мітинг, щоб та й особливо ще й мітинг, який приходився до акції, щоб знайшли е, журналіста Григорія Гонгадзе. Третє. Ми пережили помаранчеву революцію, якою дійшла до виборів президента України дві тисячі четвертого року. А помаранчева революція голосувала за Віктора Андрійовича Ющенка. І він переміг. Четверте. Колись на саміті дві тисячі тринадцятого року Віктор Янукович на, на інтерв'ю Т С Н сказав, що Україна не має зайти в Європу. Але цим поскаржались. Всі громадяни по всім країнам вийшли на цей мітинг, щоб проголосувати, щоб Україна війшла до Європи. Але вік, але президента Януковича хоч вбивала його охорона Беркут, нас вбивала. Але сто шість людей вбила ця, не, ця беркутна операція.
Небесна сотня, якою мітингувала, щоб ми були в Європі, Беркут нас била. Виступали політики, щоб ми виступали на Європу. Говорили все про Європу. А Янукович, коли вже закінчив перед кінцем Революції Гідності, або ще називають Євромайданом, втікав до Росії своєї. Зараз ми боремося за незалежність, другу війна. Ця війна настала ще з дві тисячі чотирнадцятого року з конфліктом анексії Криму та й з дві тисячі п'ятнадцятого року окупування Росії Луганська та Донецька з назвами Л Н Р та Д Н Р. А вже почалася нова ера. Росія стала на нас нападати, кидати на нас бомби на всіх наших місцях України. І стали ми вже ходити у бункери. Але ми будемо військових України підтримувати. Хай вони не голодують, і хай вже скоро зима, хай вони не замерзнуть. Хай Україна буде переможною. Хай ми війдемо в Європу, щоб ми перемогли цю ненажерливу війну. Хай нам Бог допомагає, і нам більше цієї війни клятої вже не було. Ще й у нас більше не було відключення світла. Слава Україні! З Днем Гідності та Свободи!